Всім привіт! Сьогодні у нас позачергове відео, і це відео з розпаковкою нової пряжі. Всі пам'ятають, нещодавно в мене був ярмарок, я там трошечки заробила грошенят і витратила їх, звісно, на нову пряжу. І зараз ми з вами подивимось, що, що ж я купила. Так, трошки буду шарудіти, але нічого. Так, перше це, ось дивіться, Гдіфра Lana Mia Color. Ось така ниточка, дуже мені подобається. Тут звичайний шкарпетковий склад, вісімдесят супервош і двадцять поліамід. І вона, до речі, достатньо товста. Ось дивіться. Не знаю, видно вам чи ні. Мені подобається такий колір русалчиного хвоста, я би сказала. Гарнюній. Так, перша наша покупочка. Друга покупочка — це ось такий моточок регії. Мене, звісно ж, привабило те, що можна зв'язати дві абсолютно однакові шкарпетки, і це дійсно так, тому що я вже з Перфекта в'язала. Так, це чотирьохнитка і ось такий моточок. Вона трошки тоньша, ніж ось ця гдіфра, але, але все одно мені подобається. Я, звісно ж, повелась на е, оцю картинку, тому що готові шкарпетки обіцяють бути отакими. Дуже мені подобається. Тут е, декілька таких рожевеньких ниток, тому що щось мені захотілося всього рожевенького. Так, це була Гдіфра і Регія. Далі, так, далі піде в нас опал, тому що я хочу опал. Так, ось такий в мене опал є. Боже, тут одразу, одразу є вузлик. Ай, нічого. Так, це е, серія Регенвальд вісімнадцять і це морський коник. Хм, дивно, я, мені здавалося, що я хотіла з фламінго. Нічого, це також мені подобається. Ось так обіцяю виглядати готова шкарпетка. Гарнюня така. Бачите, ось таке все в мене дівчаче. І, до речі, ця, цей опал, він навіть е, тонший за ось цю гдіфру. Це цікаво. Хм. І він м'якший за той опал, який в мене вже є, з якого я в'язала. Ось така звичайна чотирьохнитка, кольорова.
Так, ну і тепер, тепер ми з вами подивимося на те, ради, раді, заради чого е, і організовувалася ця посилка. Так, всі, хто мене уважно дивиться, вони пам'ятають, що я дуже хотіла ось цю саме серію опала з картинами Ван Гога. І вийшло так, що у магазині, де я це купувала, всі вони були, але після того, що виявилося, я дивилася вчора відео Іринки, і виявилося, що ця серія значно більша, ніж чотири кольори, і там їх взагалі десь вісім. І ось тепер питання. Я хочу всі. А де їх взяти? Треба погуглити, подивитись повний обсяг цієї серії і розпочати полювання на те, чого мені не вистачає. Так, дивимось, і я буду підписувати, яка саме картина Ван Гога стала основою для цього фарбування, тому що з всіх, що представлені, я знаю тільки ось соняхи, соняхи, а всі інші назви картин я не знаю. Ну, ця вже трошки товща, ніж та. Фарбування, а вже ж це просто відвал башки. Так, дивимось, ось таки, ось така буде шкарпеточка. Гарнюня. Потім. Не знаю, ось така картина. Тут я підпишу ось тут її назву. Також гарнюня фарбування. Чотирьохнитка. Це все чотирьохнитка стандартна. Ось це гарно з мостом. Ну, напевно, не видно. Я, я підпишу назву. І ось ця така зі стільцем. Ех, мої скарби. Так, це ми подивились, але це ще не все. Тому що, тому що я трошки не втрималась і, а вже ж купила ще дещо. І взагалі зараз от я не знаю, я буду про це жалкувати, або мені сподобається. Зараз ми з вами подивимось. Я купила ще дещо, а саме перші мої спиці Тріо. І це спиці Аді Юнікорн.
Надивилася дівчаток, які в'яжуть на тріо, і думаю, спробую також. Взагалі-то в мене вже був один такий неприємний випадок, коли я надивилася, як дівчата в'яжуть на маленьких кругових спицях, замовила їх собі. І що? Вони мені, мені не підійшли, але потім я пристосувалась до них і навіть щось зв'язала. Так, дивимось. Ну що, привіт. Вони такі, справді, трошки ребристі. Тут рожева ось ця шматочок ось цієї волосіні рожевий. Так, а тут чіпляється, дивіться. Я дуже балована, мені потрібно, щоб воно тут нічого не цеп... е, цеплялося, чіпля... Чіп... нічого не чіплялося. Так, чіпляється. І тут чіпляється. Хм. І тут дуже чіпляється, дивіться. Такого не повинно бути. Але ж добре, будемо пробувати. І тут різні кінчики. Там навіть на коробочці це вказано, дивіться. Один кінчик е, гострий. Ну, як гострий? Я любитель хай-хай, мені нічого не гостро. Ось цей кінчик, він якби, якби від спиць лейс, а цей більш тупіший від Basic. І я так розумію, що цією ж спицею в'язати, а цією подавати петлі. Ну, подивимось. Це цікаво, я взяла двійку, тому що двійки мені не вистачало. І будемо в'язати, тому що о, тут навіть є інструкція, як це робити. Але ми всі знаємо, у кого є насправді гарна інструкція. У Світлани з каналу «Давай пов'яжемо». Тому що до того моменту, доки я не побачила її відео, я не могла собі навіть уявити, коли, куди дівати ці стирчащі у різні боки спиці і взагалі як в'язати. А її відео подивилася і така, хм, та це ж насправді просто. Е, думаю, що буде непросто, але я спробую щось на них зв'язати. Іде тиждень стартів і будемо стартувати. А вже ж мені ж мало шкарпеткових спиць, треба ще. Одні спиці і ще е, не втрималась і заказала ще ось такі, а тому що таких в мене ще нема. Я вирішила, не знаю, цього разу мій лозунг замовлень був пробувати все, чого в тебе, Кристина, ще нема. І взагалі не шкодую про це. Так, це... Е, Боже, як же ж воно відкривається? А ось горить. Це е, чагу, шкарпеткові спиці двієчка, тому що два двадцять п'ять в мене є, три пари, а на два з половиною я дуже рідко в'яжу. Ну що, вони гарні.
Подобаються мені такі, е, схожі на е, ті, які на тросику, доволі середньої гострості. І на них написано розмір і те, що це чагу. Дуже, до речі, до речі, дуже зручно. Так, а зараз ми зробимо з вами ось що. Ми зробимо дослідження і спробуємо дослідити три види ось таких панчошних спиць. Першу спицю ми візьмемо ось таку чагу, другу спицю ми візьмемо ось таку хая-хая, і третю спицю ми візьмемо із набору Knit Pro Mindful, тому що вони дуже гарні, до речі, мені подобаються. І трошки маленька ремарка, ось ця спиця, яка хай-хай, вона два двадцять п'ять, тому що двійки в мене ще нема, але буде. Хай-хай найкраще. Так, і дивимось з вами на всі три кінчика. І що ми бачимо? Що ми бачимо з вами? Так, дивіться, ось це Mindful. Вони на вигляд найтупіші. Е, ну, ми, е, метал у всіх трьох дуже схожий, я би навіть, може, сказала, однаковий. Дивіться, Mindful, вони найтупіші, але на них комфортно в'язати. Так, наступне, це в нас залишилось хая-хая і саме, власне кажучи, чагу. І тут, до речі, все ж таки видно різницю, незважаючи на те, що хая-хая більше розміром, але кінчики тут гостріші. Ну, а в чагу кінчики такі ж самі, як у... Боже, як вона називається? Кінчики такі самі, як у... як у тих, що на лесці. Ось. Ну і, звичайно, ніщо не може, ну, ми не можемо це порівнювати з Crazy Trio. Взагалі, я не знаю, я взяла Crazy Trio, щоб чисто спробувати, тому що, ну, я ніколи на них не в'язала. Що ж, тепер в мене трошечки більше спиць. І раптово сформувався, сформувалось нове замовлення, тому що я одразу зрозуміла, чого мені бракує. Ось. Так що що, дівчатка і, можливо, хлопчики. Ось такі мої поповнення. Це сімсот грамів пряжі. Не скажу, що я розчарована, просто тепер хочу вже ж дозбирати колекцію.
І, можливо, у наступному, на наступному тижні щось із цього всього багатства розпочнеться. А може і ні, я не знаю, тому що буває така пряжа в мене, якої, якою певний час хочеться просто володіти. От, наприклад, опалом хочеться володіти. В'язати з нього хочеться, але не так сильно, як радіти з того, що він в тебе просто є якийсь час. А вже ж до нього також дійде черга. Тож, пишіть, що вам сподобалось, і хто, може, в'язав із цих Addi Trio Unicorn, може, є ще такі збочинці, як я. Ось, мені цікаво про ваші відгуки, тому що я ніколи на них не в'язала, і цікаво, що скажете ви. І цікаво взагалі, хто ще любить панчішні спиці, ось такі маленькі, п'ятнадцять сантиметрів. І чи, чи відчуваєте ви різницю, коли в'яжете, скажімо, ну, взагалі напишіть, які у вас є, і напишіть, чи відчуваєте ви різницю, коли в'яжете, скажімо, із якихось, може, китайських спиць, чи якихось брендових, і наскільки вам це важливо, тому що це взагалі тема для окремого відео порівняння всіх цих спиць, а може і знімемо. Ем... Тож добре, дякую, що подивились, сподіваюся, вам сподобалось, і до зустрічі у наступних відео!